Сьогодні закладаю ось такий літній салат. Поки я буду нарізати, у мене стерилізуються банки. Банки обов'язково треба добре помити, простерилізувати, кришки, все як має бути. Треба салатами запасатися, воно пригодиться до картоплі, до макарон, до гречки або просто з хлібом. Прямо в миску додаю цукор. Ось тут цукор, сіль, олія, оцет. Оцет у мене 9%. Прямо сюди все наливаю. Одягаю одноразову рукавичку. Ось так. І все гарно перемішую. Не жмякаю нічого, просто акуратно все перемішую. Салат потихеньку пускає сік. Нічого не жмякаємо. Це сьогодні я вам показую одну порцію, яку я роблю. Сюди йде 5 кг овочів. Це все разом має бути 5 кг. Скільки багато соку. Зараз беру стерильну банку. У мене літрові сьогодні. Ви можете брати півлітрові, 700 грамові. І ось так плотно-плотно викладаю. Трошки ось так утрамбовую. У мене вийшло 4 літрові банки, досить так добре набиті. Оце все, що у мене тут залишилося. Зараз цей сік я долию в банки до плечиків. А це все, що залишилося, зараз ми поїмо з картошкою. Я її трошки посмажу і заодно зніму пробу. Викладаю банки. Салат готується дуже швидко, він дуже смачний. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!